Сучасний журнал «Надзвичайна ситуація плюс» навчає основам безпеки у різних сферах діяльності, правилам та діям під час виникнення різних надзвичайних ситуацій, висвітлює сучасні проблеми та окреслює шляхи їх розв'язання в рубриках видання «Цивільний захист», «Школа безпеки», «З історії катастроф», «Світ захоплень» та тематичних публікаціях. Вони допомагають змоделювати надзвичайну ситуацію і провести практичне заняття з попередження небезпеки. Саме в процесі моделювання ситуації закладаються основи уміння людини адаптуватися до середовища існування та вижити в екстремальних умовах. Увагу привертають ілюстрованість надзвичайної ситуації, доступність і зрозумілість текстів статей. Щоб переглянути періодичне видання, завітайте до сектору періодики та документів іноземними мовами Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.